Цитрусовий салат з минтаєм та макадамією. Складники: чотири філе мінтая по сто сімдесят грам кожне, розрізане на три смужки. одна столова ложка тертої цедри апельсина, одна столова ложка тертої цедри лайма, дві столові ложки тертого імбиру, дванадцять великих листків качанного салату латуку, дві столові ложки тахіні, четвертина склянки нарізаних горіхів макадамії, від половини до склянки свіжих або консервованих шматочків ананасу без рідини, від половини до склянки свіжого манго, нарізаного шматочками, одна столова ложка перцю халапеньо нарізаного, одна столова ложка червоної цибулі, сік половини лайма, дві редиски, нарізаних соломкою, сіль та перець за смаком, дві столові ложки олії авокадо за потребою. У скляному посуді приготуйте сальсу. Для цього змішайте ананас, манго, халапеньо, червону цибулю та сік половини лайма. Відкладіть у бік. Натріть минтай цедрою цитрусових та імбиром, трошки посоліть і поперчіть. Нагрійте велику сковороду на середньому вогні. Підсмажте філе на олії авокадо по дві-три хвилини з кожного боку. Готуйте доти, доки риба не втратить прозорість. Розкладіть філе на листя салату латуку, зверху викладіть редиску тахіні та макадамію. Подавайте з тропічною сальсою. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!